У нас є один клієнт, який замовляє матеріалів на сотні вивісок щомісяця, умовно кажучи, дуже багато, крупний виробник. І ми йому кажемо: а замовте у нас ще кабеля, ось такі, подивіться, готові, і ціна дуже вигідна. А він каже: ні, я користуюся звичайною бухтою і до неї додаю сам конектор, от мої майстри додають, і нам так зручно. А я йому кажу: а яка ціна? Він каже, 6-7 гривень за метр кабеля, тобто 2 метри це вже гривень 14, і 6-7 гривень за клему. Умовно кажучи, його бюджет на ось такий виріб це 20 гривень. А ми йому кажемо, навіщо за 20 гривень себе мучити і ваших майстрів, якщо можна за 20 гривень отримати ось такий чудовий кабель, який набагато більш презентабельніший і саме головне, в ньому надійний роз'єм. Адже ви отримуєте заводську пайку, яка надійно захищена ізоляцією і в якій контакт не ослабне. Ці конектора, вони призначені для струму 3, 5, 6 ампер. Деякі наші клієнти навішують на нього 12 метрів неону. По секрету скажу, ми дивуємося як, але вони це роблять і користуються, і це дуже вигідно. В той час, як цей або подібні конектори можуть витримувати всього-навсього дуже мало. Я не знаю, 1 ампер це максимум, напевно, тому що вони призначені для відеокамер. І з часом вони окислюються, перестають працювати. Або в них за рахунок механічної фіксації малими гвинтиками просто кабель відпадає. І ми, коли 6 років назад починали, так само робили і мали проблеми потім з людьми, і тому почали користуватися ось такими заводськими рішеннями. Якщо ви виробник неонових вивісок, у нас на сайті ви можете знайти такі кабеля за оптовою ціною від, ну давайте я вам зараз скажу, 25 гривень. Якщо ви хочете, я можу забити вам і по 20 гривень, якщо ви будете брати сотнями або тисячами спокійно. Тому не зволікайте, звертайтеся до нас і обирайте, що ви виберете: букет роз чи ось такий тюльпанчик, який помре через один день. Ви знаєте, як даруєте квіти жінкам, а вона засохла. А ця буде стояти вічно.